Привіт! Я тут зупинюся і трошки з вами поговорю. Одразу попереджаю, відео буде зі склейками, тому що мені важко формулювати поки думки. Дуже вибачаюсь за те, що довго зберігала це в таємниці, але знаєте, коли ти ставиш собі ціль, то треба деколи закрити свій рот і просто робити щось. Дякую, дякую, дякую. Всі 3 роки, відколи існує Гуска, я дуже набивала собі шишки. Можливо, і цей раз також буде велика помилка моя. <laughs> Ні, будь ласка. Що ви бачите зараз перед собою? Можливо, у вас в голові зараз народжуються якісь думки, що це може бути, що це за проект, чому я взагалі зараз в приміщенні, що на мені за прекрасний топ? Алло! Це приміщення на сьогодні є мною орендованим на найближчі 6 місяців. Ніхто не сказав, що я через місяць не захочу його закрити, і я буду мати повне право сказати, я облажалася. Але я з тих людей, які коли щось придумають, то їх вже нічого не зупинить. Ви готові? Я відкриваюся. <laughs> Боже, це так страшно говорити вслух. Я відкриваю свою майстерню пошиття. Запам'ятайте цей танець, тому що через місяць я з плачем буду ось так робити і казати, ми не справились. Я знаю, що мене дивляться мої партнери по цеху, які нас на сьогодні обшивають. Не переживайте, ми з вами не припиняємо співпрацю, просто мені потрібні додаткові можливості, щоб рости. Я не можу надіятися завжди на аутсорс, тобто на вас. Я мушу надіятися в першу чергу на себе, на свою команду. Давайте я тепер розкажу, що мене наштовхнуло на створення своєї майстерні. Перше – це черга. Я завжди стою в черзі на пошиття. Якщо приходить крупніший клієнт, ніж ми, нас посувають ще на місяць. Ну, приблизно. Друге – це ціни. На сьогодні я плачу великі ціни, як для опту. Я хочу переходити на більш масове пошиття, тому що у нас кайфова якість, у нас класна розмірна сітка, у нас кайфові стильні вироби. Але я не готова платити такі гроші, які я на сьогодні плачу за оптові ціни. Третє – це тестові моделі. Я хочу частіше робити тестові моделі. Я хочу запрошувати дівчаток, наших клієнтів з різними формами сюди, в майстерню. Ми по них будемо дивитись, як лягає виріб, тому що мені найважливіше сьогодні не заробити, а зробити супер класний, супер стильний і супер якісний продукт. І хай йому грається. Я знаю, що в мене вийде. А якщо не вийде, то таке буде. Немає нічого страшного в тому, щоб спробувати, зрозуміти, що щось пішло не так, і закрити. Бачите, я вже готова до того, що я вже закриваю. Я ще не відкрилась, я вже закриваю. Як бачите, в нас гола школа, в нас нічого немає. Ні машинок, ні стола розкрійного, ні швеї. Швея! Швея!
Але найважливіше те, що у мене немає інвестицій на це, у мене немає запасних подушок на це. Я роблю супер ризикований проект на сьогодні, тому що я не знаю, з чого я буду робити закупку, я не знаю, з чого я буду платити зарплати. Але в мене є супер велике внутрішнє бажання створити такий класний проект. Звичайно, попередньо я походила до людей, які мають свої виробництва. Я брала в них консультації такі міні, і ні одна людина не сказала: "Відкривай цех". Тобто мене всі відмовили, і в принципі воно має сенс, тому що це дійсно нелегка праця. Але я не вірю в те, що немає нічого в цьому позитивного, і я готова потратити свій час, свої якісь фінанси, які я буду в процесі заробляти, щоб спробувати і набратися досвіду, тому що по-іншому в мене не виходить. Знаєте, це таке відчуття, коли тебе розриває просто на частини від того, що ти ну дуже хочеш це зробити, <laughs> але тобі не вистачає можливостей. І скільки б людей мене не відмовляло, все одно я слухаю в першу чергу себе. Коли я переїжджала в Київ, мене також відмовляли від цього переїзду. Але тоді у мене було точно таке ж саме відчуття, як є сьогодні. Знаєш, це коли ти вже вперся в якусь стелю і просто хочеш її розбити, але тобі не виходить. І ти розумієш, що треба просто взяти і вийти з цього приміщення. Але не з цього, бо я тільки в нього зайшла. Я планую посередині поставити великий розкрійний стіл. Я планую збоку поставити швейну машинку зі столом. І, звичайно, швею. Я планую поставити люстру тут велику, аби над розкрійним столом було багато світла. А по цю сторону будуть стелажі з готовими вже виробами. Також я хочу поставити невеличкий свій стіл ось тут біля вікна, куди я зможу просто приходити і керувати якимись процесами, дивитися, як все відбувається. Це, напевно, знаєте, звучить дуже якось так банально, так романтично. Я ще й музику, напевно, під це поставлю. Але ми живемо в час війни. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері, але ми знаємо, що було вчора, місяць назад, рік назад. І я не готова чекати кращих часів, бо кращий час — це вже є тут і зараз. Я дуже тобі дякую, що ти додивилася і додивився це відео до кінця, тому що мені супер цінно, що ти спостерігаєш за розвитком мого бренду Шалуска. Я постараюсь не підвести, я нічого не обіцяю, можливо, ми завтра закриємося, <laughs> можливо, ми сьогодні ввечері закриємось, ще не почавши нашу роботу. Але завжди треба давати собі слово і просто йти вперед, тому що якщо ти цього не зробиш, то за тебе це хтось зробить інший.